Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо мандрувати по Україні і познайомимося з новою буквою Т. Але спочатку я запрошую вас до перегляду слайдів про тваринний світ України. Скажіть мені, будь ласка, тварини слово на який звук починається? Тварина. Так, тварина починається на звук Т, букву Т. Отже, мандруємо. Найбагатший тваринний світ в Україні нині у лісових масивах Полісся та Карпат, де водяться благородний олень, лось, козуля, дика свиня, рись, лісовий кіт, лісова куниця, лісова соня, бобер, чорний тхір. Трапляються бурі ведмеді, зубри та вовки. На узліссях та галявинах у глибині лісу часто оселяються лисиця, ласка, барсук, заєць-русак та їжачок. У південній степовій частині України переважають землерійні тварини. Це полівки, сірий ховрах, степовий тхір, дикий кролик, степовий хом'як. Ось які чудові тварини живуть у нас в Україні. А зараз запрошую вас до мовної розминки. І троянда, і тюльпан, і струнка тополя, телефон, і торт, труба, і травичка в полі. Всі вітають букву Т теплими словами. Люба Т, нехай тобі буде тепло з нами. Діти, які слова ви запам'ятали на букву Т? Давайте разом повторимо. Троянда, тюльпан, тополя, телефон, торт, труба, травичка. А слова які? Теплі, Молодці, діти! Подивіться уважно на малюнок і зараз давайте спробуємо назвати слова, де звук Т на початку слова. Виконуємо завдання за стрілочками. Тигр, такса, телефон, тапки, таксі, торт, телевізор. Запам'ятали ці слова? Йдемо далі. А тепер спробуємо прочитати склади. Ут, іт, ет. Гарно читайте і правильно вимовляйте. Ат, от, ут, іт, ет, і. Та, те, ти, ті, то, ту. Запрошую повторити за мною чистомовочку. Ти, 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 рили нірку кроти. Та, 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 ми піймали кота. Ті, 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 вогонь у плиті. А тепер разом. Ти, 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 рили нірку кроти. Та, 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 ми піймали кота. Ті, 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 вогонь у плиті. Молодці! А тепер спробуємо за стрілочками прочитати коротенькі слова. Так, ток, ту, тік, лі, то, ло, то, міс, то, тіс, то. А тепер, діти, спробуйте надрукувати ці слова у себе у зошиті. Лі, то, ло, то, міс, то, ті, сто.
Надрукували? Чекаю зворотнього зв'язочку і ваші фото зошитів. Наступне завдання – скласти звукову модель слово. Давайте прочитаємо, яке ж слово. Літак. Давайте спробуємо самостійно спочатку скласти звукову модель. Нагадую, твердий приголосний – одна рисочка, м'який приголосний – дві рисочки, голосний кружочок. Я почекаю. А тепер перевіримо. І так, звук Л. Ставимо дві рисочки, м'який приголосний. Звук І голосний, ставимо кружечок. Звук Т твердий приголосний, ставимо одну рисочку. Звук А голосний, ставимо кружечок. Звук К твердий приголосний, ставимо одну рисочку. У цьому слові 5 звуків, 2 звука голосних. Значить, слово літак ділиться на 2 склади. Молодці, діти! А зараз скажіть мені, будь ласка, який колір вашого настрою? Виберіть квіточку. Дякую, діти, вам за перегляд. Сподіваюсь, що ви все запам'ятали. До нових зустрічей! До побачення, діти!